Вітання, шановне товариство! Сьогодні говоримо про фразеологізми. Отже, жаба цицьки дасть або жаба цицьки дає, давала, тобто може ще бути жаба дає пити. Ось цей вислів, цей фразеологізм, так, це сталий вислів, що він може означати? Можливо, знаєте, можливо, чули. Напишіть. Ми зустрічаємо його в міфології, в народних текстах і в літературі також. В народних піснях, в текстах ми можемо зустріти «Ой, не ходи на гору, ой, не йди стежкою, бо тобі там хіба що жаба цицьки дасть». Або там нам потрібно вже це там вирішувати цю справу, бо інакше нас, нам лише жаба цицьки дає, або там теж дасть. Або, наприклад, якщо ми щось не зробимо, жаба нам цицьку там вже дала. Минулого разу, якщо ми знову це не змінимо, нам жаба цицьку дасть. Тобто ми можемо вже зрозуміти, що щось тут нехороше. І справді у нас це має негативне значення, тому що в міфології, в народній творчості жаба, як сам образ, не є поганим, але в міфології у нас, да, в уявленнях, віруваннях у жаби ніби є груди, вона може годувати, але її молоко є отруйним для людини. І тому це вже у нас погане значення. Що означає цей фразеологізм? Коли у нас або якесь лихо трапляється, щось лихе буде, або потрапити в небезпеку, не ходи туди, бо там тобі жаба цицьки дасть, тобто буде якась небезпека, якась загроза для життя. Також може бути значення, що хтось загинув, хтось був вбитий, хтось помер, сталася якась трагедія. І якщо, наприклад, хтось потрапив в якусь халепу, якусь скруту, якісь труднощі там з грошима, там може бути жебратство, миркання, чорна смуга в житті, що завгодно, просто якісь неприємності. Ось цей фразеологізм до цього саме є відповідником таким, він підходить. І другий – це у нас ні рак, ні жаба. Схоже на ні риба, ні м'ясо, але він означає трішечки інше. Тобто, коли людина дуже сп'яніла, дуже п'яна, так, наприклад, він, ні ра-, він як ні рак, ні жаба, там прийшов п'яний як чіп. Тобто про дуже п'яну особу на підпитку. Можемо вжити цей фразеологізм. На цьому все, друзі. Бережіть себе, все буде Україна. Бувайте!